Номер вісімсот дев'яносто три. Гральний кубик кидають один раз. Підрахуйте ймовірність події. Перше. Випаде три очки. Друге завдання: випаде непарна кількість очок. І так, перше завдання. Нехай подія А випаде три очки. Щоб знайти імовірність цієї події, імовірність події А, потрібно знайти відношення кількості сприятливих подій до кількості всіх рівноможливих подій. І так, у гральному кубику три крапочки, три очки, тільки на одній стороні, тобто тільки одна сторона із трьома очками. Тобто кількість сприятливих подій рівна одиниці. Один раз кинули, може випасти тільки один бік, тільки одна сторона. І тільки на одній стороні є три очки. Так, кількість всіх можливих подій у нас в кубику гральному шість сторін. І на кожному з цих сторін є одна, на другому два, на третьому три, чотири і на останньому шість очок. Тобто у нас є шість сторін і з різними кількостями крапочок очок. І так, шість сторін, значить всіх можливих подій є шість. І нам залишилось поділити кількість сприятливих подій до кількості всіх рівноможливих подій. Це буде, ймовірність буде рівна одній шостій. Відповідь. Імовірність випадання трьох очок становить одна шоста. Друге завдання. Яка ймовірність того, що випаде непарна кількість очок? Тобто, нехай подія Б випаде непарна кількість очок.
Ще раз, щоб знайти ймовірність події Б, потрібно кількість всіх можливих, кількість сприятливих подій поділити на, на кількість всіх можливих подій. Ще раз, кількість сприятливих подій поділити на кількість всіх можливих подій. Давайте подивимось, а скільки можливих випадків у нас є, що у нас знаходиться непарна кількість очок на гральному кубику. Значить, на гральному кубику непарною кількістю очок це є одне очко, три очка і п'ять очок. Тобто всіх цих варіантів у нас є три. Одне, три і п'ять очок. Це кількість непарних. Тобто кількість сприятливих подій М дорівнює три. Кількість цих можливих подій від одного до шести у нас шість сторін у грального кубика, і на кожному з них є очки від одного до шести. Тобто, ще раз, кількість цих сприятливих подій, кількість цих можливих подій – це шість. І ймовірність рівна. Замість М три, замість Н шість скоротимо, і це у нас буде одна друга. Відповідь. Імовірність випадання. Випадання непарної кількості очок одна друга.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.